Вітаю вас! Це програма «Час за Грінвічем» про головні події за межами України, але принаймні не без її участі або не без впливу на неї. Я Ігор Слісаренко. Програма «Вікно в Європу». Ми сподіваємося, що завдяки нашому інформаційному вікну і двері в Європу вам відчинятимуться легше. Куда везти? На этот раз никуда, заметил Балаганов. Денег нету. Ничего не поделаешь, товарищ механик. Бедность. Чому, скажімо, наш рецепт кращий за ваш рецепт? Програми починаємо з обговорення результатів виборів. Це все на сьогодні. Сподіваюся, у нас все з вами буде гаразд.